Хочу показати сьогодні наші покупки, але в першу чергу я хочу показати оцей туалетний папір. Це ми взяли в Епіцентрі, 256 гривень з копійками коштує, ось тут їх 8 штук. От, економії 133 гривни. Це була акція. І зараз хочу показати те, що ми купили в АТБ. Зробили великі закупки, Вікуля отримала зарплату, заробітну плату. Ну і ми оце закупилися, це буде надовго. Ну і показую далі. Далі ми купили пепсі ось такі. Дві бутилочки, це Віка для себе взяла. Одна бутилка коштує 20 гривень 90 копійок. Кока-кола 44,60. Поки що ціна незмінна. По олія була акція, ми взяли дві пляшки. 850, здається. Ні, да, 850 мл, 782 грами. Ось так вони пишуть. І це по акції коштує одна пляшка 41 гривну 90 копійок. Далі купили рукавички. Своя лінія, дві пари по 22 гривни 90 копійок. Була акція на каву. Так, зараз. Кава 280 грам, ось така. Так, трішки квіти посуну. І по акції коштує 280 грам, 270 гривень 90 копійок. Потім засіб для миття скла Ріо 500 мл. Так. Коштує 33 гривни 70 копійок. Потім взяли ще кухонні губки. Так, посуну трішки. Дві упаковочки взяли. Ну, що, мені на тиждень одної губки вистачає. От там їх дві упаковки, це 8 штук. Значить, одна упаковка коштує 16,90. Взяли великі пакети для сміття. Так, де ж вони зараз? Ага, ось. Так, 120 літрів. Ну, це не зовсім великі такі, не 160 літрів. От, це Листя можна туди згрібати. Я таки думала не брати, але виходить, що вони коштують 38 гривень 30 копійок. Ну, думаю, хай буде. Далі взяли дезодорант Рексона. Так, 150 мл коштує 63 гривни 90 копійок. Ось такий. Так, гречку купили. Ну, у нас же красуня єсть. Так, гречку не видно. Зараз ще трішки посуну. Трішки гречка падає в ціні. Ми взяли дві упаковки, бо ми ж годуємо гречку з м'ясом нашої Фенді. Так, і коштує вона 31 гривну 90 копійок одна. Далі взяли бамбук, от такі мультизлакові палички з фруктозою. Зараз, бачите, нова упаковка, і я навіть не побачила, що вона така там. Значить, 250 грам, 41 гривна 40 копійок. Була акція. Так, взяли хліб. 275 грам половинка нарізний, золотистий. Так, зараз, хвилиночку. По 9,90. Суміш перців, мелена з сіллю, приправа. Розумний вибір, 20 грам. Коштує 10 гривень 20 копійок. Кориця була по акції. Так, її тут у нас теж 20 грам. Дві упаковочки по 7 гривень 70 копійок. Взяли цукерки, як завжди, тут їх. Пташине молоко 316 грам по 104 гривни 90 копійок була акція на 33 гривни ой, щас, секунду, 15 копійок. Ось такі. Ну, ми завжди їх купуємо, ну, частенько. Так, далі. Ну, пакети всі без ручки по 90 копійок. Оце і ще ми мандарини брали. Вони еко-розчинні чи розкладні. Так, по 90 копійок. Сметана. На сметану була акція.
Просто наше. Взяли дві баночки ось такі. Так. По 25 гривень 90 копійок. Ось така 15% і така непогана була акція. Серветки вологі дитячі 120 штук по 35 гривень 70 копійок. Ось такі. Далі гриби брали, зараз хоче Віка зробити піцу. Гриби печериці 224 грами по 114 гривень 95 копійок на 25 гривень 75 копійок. Ось такі невеличкі пакетик. Так, мандарини. Ну це ж я вже не влазю. Ось у мандарини. 784 грами по 43 гривни 95 копійок на 34 гривни 46 копійок. Ну і пакет, так, пакет 90 копійок, без ручок теж. Пряники з фруктозою 300 грам, 32 гривни 20 копійок. Так, далі шкрибок мелочи жизни, іржостійкий, два взяли по 13 гривень 80 копійок. Чай 36 грам, своя лінія, зелений і коштує 26 гривень 50 копійок. Отак. Не поміщаюсь я. Велика така закупочка сьогодні. Халва. Так, соняшникова на фруктозі 160 грам, 34 гривни 70 копійок. Ось така. Паприка копчена, мелена 20 грам. Коштує 23 гривни 50 копійок. І сир твердий. Так, 160 грам. Звенигородський екстра. 45 гривень 90 копійок.
Так. Ну і, як завжди, пакет АТБ. Здоровий 5 гривень. Ось такий. Ну, оце такі покупочки ми сьогодні здійснили, які помістились на цілий стіл. А оце красуня у нас, ось вона нас чекала. Рада, рада.